Від Матея Святого Євангелія читання.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю. Царство небесне схоже на царя, що справив своєму синові весілля. Він послав своїх слуг кликати запрошених на весілля, але вони не хотіли прийти. Тоді він знову послав інших слуг, кажучи: «Скажіть запрошеним, ось я зготував обід мій, зарізано волів та годовану худобу, все готове, ідіть на весілля». Та вони ним знехтували і пішли геть. Хто на власне поле, хто до свого крамарства, інші ж, схопивши слуг, знущалися з них і вбили. Розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих убивців, а їхнє місто спалило. Тоді він мовив своїм слугам: «Обід готовий, але запрошені були негідні. Підіть, отже, на роздоріжжя, і кого лише здибаєте, кличте на весілля». Вийшли ці слуги на дороги і зібрали всіх, кого тільки спіткали, і злих, і добрих, так що весільна світлиця була повна гостей. Як же війшов цар, щоб подивитись на гостей, побачив там чоловіка, що не був убраний у весільну одіж, і сказав до нього: «Як ти війшов сюди, друже, не маючи весільної одежі?» Той мовив, той мовчав, тоді цар промовив до слуг: «Зв'яжіть йому ноги й руки і киньте геть у темряву кромішню. Там буде плач і скрегіт зубів, багато бо покликаних, але мало вибраних».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на весільному бенкеті. Так чи ні? Що в нас зараз відбувається?
Служба.
А що таке служба?
Ми говоримо з Богом.
А ще?
Ми маємо йти до церкви. Молимося.
Так, а ще?
Це розмова з Богом.
Добре, ми до того ще повернемося. Скажіть мені, хто з вас був на весіллі? А як то виглядає? Чого весілля відбувається?
Чоловік і жінка одружують.
То вони стають вже після весілля чоловіком і жінкою. А до весілля як то все стається? Щоб сталося весілля, то що відбувається?
Шлюб.
Добре, а ще перед тим? А ще перед тим? Ну, звідки то взялося?
Знайомство.
Знайомство, так. Потім що відбувається?
Освідчення у коханні.
Так. Потім що? Наступний крок який?
Чоловік робить жінці пропозиції.
Добре, так. Наступний крок який?
Жінка приймає або не приймає ту пропозицію.
Добре. Далі. Після того, що відбувається? Ні. Щоб відбулося весілля, ще дуже багато є приготувань. Ну, а щоб відбувся шлюб, то що треба зробити молодим? Не знаєте? Коли вони вже вирішили, що будуть одружуватися, вони тоді двоє, самі, приходять до священника на парафію і кажуть: ми хочемо брати шлюб. Так? Тоді священник їх записує, дають їм науки, а паралельно з цим вони готуються. Як готуються? Як готуються молоді до шлюбу? Що роблять після того, як вже спочатку побачили одне одного, закохалися, заручилися, освідчилися, прийшли до священника, зголосилися, далі що?
Ходять на подружні курси.
Так, ходять на курси подружні, далі що?
Святкують.
Чекай, ще не забігай. Ну, добре, святкують. А звідки святкування взялося? Звідки візьметься святкування? Просто так. Не буває нічого, правда? Готуються, вибирають ресторан, так? Купляють продукти, так? Кличуть гостей, купляють собі гарний одяг або шиють його. Аж тоді відбувається що? Шлюб. А після шлюбу вже відбувається що? Весілля. Бачите? Все йде по порядку. Кожного в житті з нас мусить бути все по порядку, і ми маємо десь старатися вчитися ці порядки заховувати, правда? І запросили гостей. Якщо гості не прийшли, то що тоді стається?
Що стається тоді? Приємно молодим чи неприємно? Вони стільки часу готувалися, правда? Купляли, пляцки пекли, ресторан замовляли, одяг вибирали, щоб сподобатися гостям. Бо так насправді один одному вони вже сподобалися, вони один одного люблять і без тих весільних гарних суконь незручних, в яких тяжко і мучиться молода цілий вечір, а потім дуже щасливо, коли то може зняти з себе і вдягнути в піжаму, правда? А тут раз, такі жертви і нема для кого. Розчарування велике. А тепер давайте повернемося до нашого бенкету, який є літургія. Бо літургія, служба Божа, це є ніщо інше, як бенкет, який Господь приготував кожному з нас. Почалося це все ще дуже давно, від створення світу, правда? Бог створив цей світ. Тобто Він вже тоді приготував людству оцей бенкет, життя з ним постійно. Люди що зробили? Відвернулися від Бога. Згрішили. Стався первородний гріх, так? Багато хто винить Єву, але там обидвоє винні. Так? Оце цей момент, коли гості були запрошені, але зігнорували. Тоді, що Ісус робить? Сам приходить на світ, народжується. Що Він далі робить? Робить багато чудес, щоб люди повірили в Нього. Говорить з ними, вчить молитися. Далі що стається з Ісусом? Його зраджують, видають на смерть. Далі що відбувається? А перед Воскресінням
Його розпинили.
його розп'яли, потім Він воскреснув, потім Він що зробив після Воскресіння?
Створив людей.
То було на початку. Вознісся, ще що потім зіслав Святого Духа, правильно. І зараз ми це все згадуємо в цьому моменті однієї години, до години часу. Ну, деколи довше. Залежить від того, як хор співає, або як священник розговориться. Правда? Як багато говорить, то трохи довше виходить. Якщо хор трохи довше співає, то теж трохи довше виходить. Але так, то літургія до години часу. І це є такий з нами, ми маємо з вами такий весільний бенкет, на який Ісус кожного з нас запрошує.
І як бути гідним учасником того весільного банкету? Що найважливіше треба зробити під час літургії? Що треба зробити? Добре, але саме основне
Прийняти його до свого серця.
– прийняти святе причастя. Оце є саме основне, що кожен з нас повинен старатися завжди зробити під час святої літургії. Прийняти святе причастя. Тому, дорогі діти, дорогі батьки, пам'ятаймо цю сьогоднішню євангельську притчу. Пам'ятаємо, що кожен з нас, кожен раз, коли приходить на святу літургію, є учасником весільного бенкету. А на весіллі всі радісні, правда? Ніхто не сумує, ніхто не згадує нічого поганого. А якщо згадують, що щось трохи є не так, то йдуть в кутик, в сповідальницю, так? Стають на коліна і все вирівнюють, все виправляють. Тому бажаю вам і собі, щоб ми завжди були такими гідними учасниками цього весільного бенкету, щоб ми ніколи в своєму житті, а особливо після смерті, щоб ми не почули, що геть іди від мене, а навпаки, щоб ми чули, що ми є Його улюблені діти і що ми є з Ним разом в Царстві Божому. Амінь. Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.